Спелеотерапія – це лікування мікрокліматом печер, соляних шахт і гротів. Корисне воно алергікам, людям із хворими суглобами та проблемами дихальних шляхів. В Україні є природні соляні печери, приміром на Донеччині, і штучно створені. Лікарі радять мешканцям великих міст, які дихають смогом і живуть у напруженому ритмі, подихати свіжим солоним повітрям, що забезпечить здоровий сон, гарний настрій і позбавить хронічної втоми.
Мікроклімат печери, соляної шахти чи гроту у вашому місті. Щоб оздоровитися, не потрібно далеко їхати. Достатньо відвідати спеціально облаштоване приміщення. Алергіки, люди з хворими суглобами у такому місті забувають про свої недуги завдяки цілющому повітрю соляних печер.
Чуть-чуть поленился и оздоровился. Только надо себя заставить прийти полениться, а потом уже вот буквально два раза все, и ты начинаешь входить в систему, потом уже не можешь без этого жить.
Наталя Безпалова відвідує штучні печери у столиці вже 3 роки. Оздоровлює легені та шкіру, а ще відпочиває і заспокоюється. Городяни з алергією, хворобами імунної та серцево-судинної систем мають можливість набратися тут сил. У чотирьох стінах спелеокімнати сама природа лікує. Професор Олександр Федоренко радить українцям займатися профілактикою захворювань.
Поліпшується капілярний кровообіг. А раз поліпшується капілярний кровообіг, зрозуміло, людина починає себе і краще почувати. І оті патології, які в неї є, особливо хронічні, вони потихеньку сходять на ремісію.